Стежимо за порядком денним в Стамбулі в межах другого раунду перемовин. Нагадаємо, наша знімальна група перебуває там. Наша колега Валерія Пашко, а також Асан Емінов. І зараз уже бачимо нашу колегу Валерія. Вітання. Зараз тобі слово. Розкажи, будь ласка, що вже станом на цю хвилину відомо з приводу запланованих питань, які будуть сьогодні порушені.
Доброго ранку. Отже, поки що небагато інформації. Ми буквально нещодавно прибули сюди до палацу Чираган, де будуть невдовзі відбуватися переговори між українською та російською делегаціями. Уже тут зібралися журналісти, їх, напевно, близько сотні, можливо, навіть більше. Уже багато бачили тут росіян, тому що всі журналісти тут зібралися разом, і турецькі, і місцеві, і міжнародні, і українські та російські. І, власне, усі вже працюють. І хочу сказати, що українська делегація уже прибула сьогодні до Стамбула, десь приблизно годину тому. Про це повідомив речник Міністерства закордонних справ Георгій Тихий, і він сказав, що у другій половині дня будуть самі переговори. І раніше видання «Анадолу» повідомляло з посиланням на джерела в турецькому ем зе ес, що о тринадцятій годині приблизно десь буде початок. Ми, до речі, так само сподіваємося, що і буде прес-конференція за підсумками, тому що минулого разу її не вдалося провести, були тільки короткі коментарі від представників нашої делегації, а цього разу, можливо, буде більше якийсь коментар. Отже, наша делегація практично така сама, як і минулого разу, на чолі із міністром оборони Рустемом Умєровим. І, власне, російська делегація також в тому самому складі, на чолі з помічником Путіна Медінським. Отже, щодо тем, які будуть обговорювати, то ось, до речі, ще раніше речник ем зе ес говорив, що українська позиція незмінна. Ми виступаємо за припинення вогню на суші, на морі та в повітрі, і також на нашому порядку денному це зустріч лідерів, тобто президента Володимира Зеленського та Путіна. Ми виступаємо за це уже другу зустріч, скажімо, поспіль. І, власне, так само Суспільне отримало в своє розпорядження меморандум, який раніше Україна вже передала Росії. І там викладена, власне, наша позиція. У Київ виступає за те, щоб припинити вогонь відразу і вже потім говорити щодо територій, причому вести ці розмови на найвищому рівні. І так само там прописано, що Україна не має обмежувати свій військовий потенціал, а також має самостійно вибирати зовнішню політику. Тобто вступ до Європейського Союзу чи НАТО має бути тільки нашим вибором і нікого іншого. Щодо інших питань, то я хочу зазначити, що Росія так і не передала свій меморандум, і раніше помічник і прес-секретар Путіна Пєсков говорив про це, що вони не збираються передавати заздалегідь меморандум, хоча Україна просила це зробити, щоб ознайомитися, і е, сьогодні російський Інтерфакс повідомив, що е, на свої спеціально свої джерела, що е, вони тільки під час зустрічі вже оприлюднять е, свій меморандум, тому е, невідомо, що ж там всередині е, прописано. Е, Раніше також хочу зазначити, що е, радник президента Сполучених Штатів Трампа Кіт Келлог у е, інтерв'ю ей бі сі News говорив про те, що будуть присутні і також радники національної безпеки країн США, Франції, Німеччини та Сполученого Королівства. Тож, окрім цього, не було жодної інформації, окрім його інтерв'ю про це. Отже, побачимо, чи все-таки буде хтось присутній, або, можливо, буде схожий формат, як це було минулого разу, коли перед зустріччю між українською та російською делегаціями зустрілися окремо наша делегація із радниками нацбезпеки європейських країн, а також із Кітом Келлогом. Отже, ми очікуємо о тринадцятій годині на початку переговорів і будемо повідомляти вам і про результати, і про їхній перебіг. Студія.
Дякуємо, Валерія, колего, дякуємо за працю. Так, будемо чекати новин зі Стамбулу. Для цього і нагадуємо для наших глядачів, щоб залишалися зі Суспільним.